Щороку 22 січня вся Україна відзначає День Соборності, згадуючи проголошення в 1919 році Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До заходів з нагоди свята у Житомирі долучилися представники влади міста та області.
Ми точно показуємо всьому світу, що те, що відбувалося більше 100 років назад, в тому числі і в Житомирі, коли приймалися надважливі державні документи, ми доводимо, що Україна, вона сильна, вона непоборна, і ми точно соборні і точно єдині. Слава Україні!
Учасники заходів поклали квіти до пам'ятних стендів загиблим захисникам України, пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором, стели Героям Небесної Сотні та пам'ятнику Івану Огієнку. Директорка Житомирського центру соціальних служб говорить, сьогоднішнє свято – день розуміння, хто такі українці.
Для мене єднання – це я. Що в моїй душі, що в моєму серці, що в моїй Україні. Для мене єднання – це ми. Наскільки ми сьогодні, в такі важкі, страшні часи, готові бути єдиними, схід і захід, північ і південь. Наскільки ми сьогодні готові підтримати один одного, підтримати наші Збройні Сили України.
Святкування продовжиться ввечері. У театрі імені Івана Кочерги відбудеться благодійний концерт «Соборність, воля, міць», де збиратимуть кошти на ударні дрони для підрозділу Житомирщини. У цей день кожен українець запитує себе, що є соборність для нього. На це питання відповіли і житомиряни.
Ну, це про незалежність, про самоідентичність, про визначеність напрямок руху нашої країни. Це про те, за що ми боремось, і те, якою хоче бачити нашу державу.
По-перше, навірно, саме головне – це вільна Україна, це свобода наша, це боротьба за наш народ, тому що, наша Україна без народу – то ніщо.
Це якесь єднання всіх разом, об'єднання не тільки родин, скажімо так, а й усіх людей, зокрема України.
Об'єднання нас, типу, що ми дружні, все-таки українці ми показали під час початку війни, ми показали, що Україна дружня країна, що ми один за одного стоїмо, ми багато допомагаємо нашим військовим.
Ну, єднання всієї України. Від сходу до заходу, ну, коротше, всіх українців, щоб ми були єдні.
Ранок 24 лютого нагадав нам, українцям, що єдність – це наша зброя та сила. І сьогодні саме вона є запорукою успішного протистояння російському ворогу.
І
Пам'ять про героїв нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.